Зараз з нами на зв'язку український блогер, журналіст Роман Цимбалюк. Романе, вітаю в ефірі. Слава Україні!
Привіт, Павло, героям слава, смерть російським окупантам.
Про російських окупантів сьогодні зранку навіть уже перепостили українського колишнього, але нині він в Росії, зрадника Олега Царьова, який відповідно опублікував фоточку, де на якійсь, ну нібито кухні сидять, значить, у майках Янукович, Башар Асад, і з ними поруч уже там Алі Хаменеї, аятола, да, верховний лідер Ірану. І, значить, що він це, як він це описав? В мережі жартують, але мені здається, Хаменеї не буде ховатися. Були вже і інші жарти на цю тему. І, відповідно, Вашингтон Пост пише, що у Кремлі почало зростати занепокоєння можливою зміною режиму в Ірані. Сьогодні вночі Ізраїль знову так нормально подовбав різні об'єкти на території Ірану, зокрема і ракетне виробництво, якусь там державну телекомпанію вони трошечки покращили і денацифіцирували. А от чи справді е, от в Кремлі можуть боятися, да, того, що іранський режим може впасти?
Вони не просто бояться, вони ж це розглядають насправді через призму того, хто наступний. Давайте згадаємо, спочатку була Сирія, а тепер Іран, і все насправді йде до повалення режиму цих скажених аятол. Звісно, все дуже сильно залежить від текстів Дональда Трампа в соціальних мережах, бо він таким чином керує світом. Але факт залишається фактом, що Іран, який до цього виглядав не самою останньою в частині розвитку своєї армії, ну, фактично здувся, і всі це бачать. Ми не бачимо роботи не С чотириста, які туди були поставлені. Між іншим, були повідомлення про те, що Росія передала під п'ятдесят Су тридцять п'ять іранській стороні, їх теж немає. Це все, власне, російські розробки і російська зброя. Тобто вони бачать, що якщо західна зброя воює, як прийнято на болотах казати, по-справжньому, коли вони починали, то виходить от така ситуація. З приводу Олега Анатолійовича Царьова, цей персонаж, він давно сумує за Україною, і це можна подивитися і проаналізувати з його дописів. Особисто <laughs> я роблю висновок, що він карає себе за те, що він обрав Російську фашистську федерацію державою така, такою, така, яка вона є. Ця. І насправді, от ми зараз всі сконцентровані на тому, що а дивний Трамп бігає по Канаді від Зеленського для того, щоб не ухвалювати якісь рішення.
в частині продажу Україні зброї чи ще щось. Але от я відслідковую, що Російська Федерація в своїй масі, вони просто в паніці від того, що відбувається в Ірані. Вони всі задаються питанням, а чому ми так не робимо? Чому ми не знищуємо керівництво України, там, телебачення і так далі. Ну, ми зі свого боку <laughs> їм пояснюємо, ви так не робите, тому що ви не можете. Але сам факт оце, от, це, цього порівняння, вони ж заходили в Україну, начебто вони друга армія світу, зараз вже четвертий рік, вже навіть вони там е, роблять такі аналогії, що СВО ще трошечки буде по часу довше, ніж Велика Отечественна. Ось, а, а тут Іран за, ну, два-три дні чи два-три тижні, як кому як завгодно, робить та, та, таку колосальну роботу. І так зараз стоїть питання про політичні наслідки для Ірана. І наскільки я розумію, там в Сполучених Штатах багато ж розумних людей, там не тільки Дональд Трамп. Вони натякають на те, що КСІР розформовується, аятоли або в в'язницю, або в Москву, або на концерт Кобзона, а влада передається, ну, президенту, тобто світським особам, які певною мірою є, ну, ну, тобто не ставлять своє життя на те, щоб знищити Ізраїль. Ну, там багато чого, ну, тут можна сказати з цього приводу, але тренд, власне, саме такий. Тому <laughs> для нас саме головне питання, що хто б там що не казав, але нанесено удар в тому числі і по Російській Федерації, яка от зараз начебто в бік відійшла, але ж мені здається, вони наступні.
Я би теж цього хотів, власне, про те, що, як любить казати наш спільний друг Аркадій Бабченко, «Russia бросить тебя, сынок». Заступник глави Міністерства закордонних справ Росії сказав, що згідно з умовами договору про партнерство між Росією і Іраном, Росія не зобов'язана надавати Ірану військову допомогу. Така от цікава історія, тобто Росія тут відповзає, але е, посол Ірану в Російській Федерації ну, чітко сказав, що іранський народ ніколи не забуде, хто був з нами в ці часи і хто вважав за краще не діяти. Отут історія як має розвиватися? І чи, і чи віриш ти в ці вкиди, що е, на якомусь там е, закритому рівні ведуться вже перемовини між Москвою і Тегераном про те, що в разі чого таки аятол до себе Путін може забрати?
Ну, вони ж не бідні люди, вони собі можуть купити дачу по, по, поряд з Віктором Януковичем в Сочі. Тут якби немає Проти, ну, тут ніяких протиріч в цьому я не бачу. Але от коли росіяни такі грізні, от, ті росіяни, які погрожують Лондону, іноді Вашингтону, Берліну і Парижу, коли починають літати західні ракети реально, що вони роблять? Ну, дійсно, оце формування. Формування. Ми не зобов'язані, кажуть вони. Але це що є? Це і є проявом слабкості Російської Федерації. Тому всі висновки з цього плану, зрозуміло, вже зробили.
Висновки зроблені. Ну і тепер про ще одне, ще одну частину цієї історії. Путін намагався продати Дональду Трампу свої послуги перемовника, посередника між Ізраїлем та Іраном. Але, як уже сказав речник Путіна Пєсков, на даний момент, і це я цитую, на даний момент ми не бачимо бажання, як мінімум, з боку Ізраїлю звертатися до будь-яких посередницьких послуг і взагалі виходити на мирний трек врегулювання. Ізраїль росіян в цьому випадку, ну, по суті, послав. Як я розумію, вони і навіть якісь, якісь поради від Трампа так, ну, пропустили і проїхали, і не відреагували. А чи, чи справді Путін може щось запропонувати, ну, тому ж Трампу і якось виступити в якості посередника у ірано-ізраїльському, точніше, ізраїльсько-іранській війні, хоча вона поки що, я так розумію, йде, ну, якщо не в одні ворота, то принаймні за тим, що знищено на території Ірану, і, на жаль, за тими втратами серед цивільних на території Ізраїля, ну, перевага явно на боці Ізраїля.
Ну, так, це називається кінець іранським аятолам взагалі-то, ну, в військовому плані. Я розумію тут, це, я розумію це так. Дональд, він такий хлопець, він же, як я сказав, світом керує через соціальну мережу, і він час від часу його хитає з одного боку в інший бік. Коли було запропонована росіянами ця посередницька функція, то, вочевидь, росіяни надували щоки і робили вигляд, що вони щось там вирішують в регіоні. Ну, зрозуміло, їх послали. По-перше, їх послали ізраїльські ракети. Ну, ізраїльські ракети і бомби показали всім, що в послугах Росії ніхто в даному випадку не зацікавлений. Ну і, власне, сама Росія, вона з одного боку є союзником Ірану, а з іншого боку, щоб вони там не казали, В, в частині, що вони там готові бути посередником, як в одному з російських ефірів сказано, на Ізраїль полетіли герані. Ну, так вони називають шахеди. Ну, на який вони посередник? Ну, це держава, яка займається військово-технічним співробітництвом. Тому ця ж історія, вона що демонструє нам? Вкотре дивного Трампа і, і слабкість Російської Федерації. Тому ці от карколомні зміни, вони просто, як на мене, фантастичні. Ну і е, зрозуміло, що е, Ізраїль їх відправив по курсу росіян, по курсу е, руського воєнного корабля. Чому? <laughs> Тому що е, це не та держава, яка є, яка стоїть осторонь. Це, знаєте, ми таким чином відреагували, пам'ятаєте, коли росіяни казали, що от вже після нападу, що давайте складайте зброю, і ми будемо вашим гарантом безпеки, казали ті самі росіяни, які перед цим бомбили Київ. Ну, це от, власне, така сама історія. Зрозуміло, що їх послали.
І зрозуміло, і правильно, скоріш за все, послали. Тепер про російсько-американські відносини. Дональд Трамп, ну так, відмовлявся якраз говорити про те, що на Росію треба накладати санкції. Уже багато було розмов про те, що ну ще почекаємо, ще почекаємо. Але на Великій Сімці він що сказав? Що от раніше Велика Сімка була Великою Вісімкою, а Барак Обама і людина на ім'я Трюдо не хотіли приймати Росію. І це було помилково, тому що у вас зараз не було би війни, як, якби у вас була Росія. Ну і, звісно, не було би війни, якби президентом був Дональд Трамп. Там одна цікава деталь, що Джастін Трюдо став прем'єр-міністром уже там місяців через вісім чи дев'ять після того, як Росію вигнали з Великої Вісімки. Але, ну, такі фактичні, е, фактичні співпадіння для Дональда Трампа – це вже норма. І що він ще сказав? Путін розмовляє зі мною і ні з ким іншим він розмовляти не хоче, тому що він був дуже ображений, коли його викинули з Великої Вісімки, з джі вісім. Викинули за анексію Кримського півострова. Ми це теж пам'ятаємо у чотирнадцятому році. Але як ти бачиш, от, ну, звідки, звідки така неймовірна жага дружити з диктатором Путіним, якщо Путін, ну, по суті, сили якоїсь поки що, ну, станом на зараз, він же її не демонструє. Нафіга дружити з лузером, пробач?
Ви знаєте, от у мене відповіді, як і у всіх, немає. Я так розумію, всі американські політологи і політики думають над цим, як їм поправити їхнього американського президента, бо він насправді, по-перше, він говорить маячню, це говорить про його деменцію певним чином, незнання предмета. Він же там сказав, що росіян вигнали з вісімки вісім років назад, коли Обама був президентом. Ну, не хочеться нікому нагадувати, але <laughs> вісім років назад саме Дональд Трамп був президентом.
Ці його формулювання, що Путін не ображений, ну, це от звучить так: Гітлер ображений, що йому там щось не дали, або Сталін ображений. Коли Ліга націй розпалася, ця недоорганізація, яка була до недоорганізації, яка зветься ООН, ну там це ж все, як то кажуть, в історії вже було. Тому ми, ми зі свого боку, звертаючись до Дональда, задаємо питання. Ну добре, ти з ним розмовляєш. І да, він з тобою розмовляє, ну, тебе вітає з днем народження, ти вислуховуєш маячню, що ви брати по зброї, а потім ти транслюєш в світ, що Путін втратив п'ятдесят один мільйон в роки Другої світової війни. Ну, саме формулювання, як на мене, воно трошечки говорить про ідіотизм американського президента. Добре, ми маячню послухали, ми задаємо питання. Ти з ним розмовляєш і далі що? Які рішення? Перестати Україні постачати зброю і навіть не не продавати її, бо всі чудово знають, і про це президент України публічно говорив, що він їде на саміт Велика Сімка для того, щоб ухвалити великий пакет військової допомоги, який буде проданий Сполученим Штатам Україні. Зрозуміло, що фінансувати, фінансувати це будуть європейські наші партнери. Ну, бо у нас такої кількості бабла, принаймні, наразі нема. Але факт залишається фактом. А ти хотів рідкоземельні метали? Ну от ми кажемо, давай, от у нас є літій якраз для американської економіки, щоб Сполучені Штати були great again. Ну, рішення ми тобі пропонуємо, всі тобі пропонують рішення, а ти нам розповідаєш, як ти розмовляєш з, з Путіним по телефону. І насправді цю ж дивну ситуацію бачать і в Сполучених Штатах дуже добре. І всі задаються питанням, а що з Дональдом? Ну, ще раз повторю, я вважаю, що життя всіх поправить. Значить, ми просто для себе взагалі бажано то людям, незалежно від того, де вони живуть, пояснити одну річ, що якщо ти живеш в демократичній державі, і тобі хтось починає розповідати такі тези, що замість боротьби кажуть, що ми просто припинимо стріляти, то на практиці це не працює. Наразі з передвиборчих обіцянок Дональда Трампа він казав, що закінчить війну Росії проти України, заспокоїть Близький Схід і не допустить Третьої світової війни. Скільки ще півроку нема. Ну, здається, в цьому переліку ще про Третю світову ми не чули, хоча, можливо, вона вже йде, просто історики ще це так не сформулювали, бо зазвичай це називається вже за підсумками. Ті, хто вижив, потім кажуть, ага, це ж все ж таки була Третя світова. Ну, так це виглядає. Тому, що ж, Запланована ще, відповідна зустріч, участь Трампа в Гаазі з європейськими партнерами. Я взагалі хочу сказати, що з Трампом вже працюють не тільки українці, які кажуть, що ну, не хочеш заради демократії, яку так колись любили відстоювати, і час від часу знаходили нафту, давай за бабки, за європейські євро, тим більше євро зараз курс краще, ніж долара і так далі. І відповідний тиск він не тільки від європейських партнерів, Конгрес, республіканці, демократи. Це ж, ну, як би там не було, все, як на мене, має дати свій результат. Ну і головне ж, американці, вони ж не, не підтримують на російських нацистів, хто б там що не казав, а навпаки.
Ну, навпаки якраз, тому що відношення, і це вся соціологія показує, що відношення до Російської Федерації і до війни Росії проти України серед американських виборців, серед американських громадян і демократів, і республіканців загалом дуже і дуже негативне. Тоді про ще одну історію з боку американської адміністрації. Reuters пише, що спецпредставник президента Сполучених Штатів з питань України Кіт Келлог планує найближчими днями відвідати Лукашенка у, значить, у Білорусі. Там з Білорусі взагалі цікава ж історія, у них зараз величезна проблема ціни на картоплю і нестача картоплі, що сам Лукашенко радив хіба два рази на тиждень, не частіше, їсти картоплю, і то у вигляді там картоплі пюре або вареної картоплі. От у них президент радить кулінарні рецепти. Але що тут ми маємо бачити? Офіційно цей візит поки що не підтверджують, але ну, там, значить, Келлог у приватних розмовах називає цю поїздку кроком, який може допомогти запустити процес мирних переговорів. Які мирні переговори, якщо Лукашенко ну, чітко надавав свою територію для вторгнення у двадцять другому році, якщо його військово-промисловий комплекс працює на ремонт і постачання до російської армії, що ти тут бачиш?
Ну, я думаю, ця історія, вона складніша. По-перше, хто б там що не казав, але Кіт Келлог в діючій американській адміністрації, а він далеко не самий впливовий, це зрозуміло, але, але притомний, і це теж важливо. Є публічні заяви його доньки про те, що тато, скажи Дональду, щоб він втрутився, бо росіяни творять військові злочини. Це не, не випадкова історія. Значить, один з аспектів, ну, гіпотетично, якщо він туди їде, мета, як на мене, вона проста. Спробувати відтягнути Олександра Григоровича від осі зла, відповідно, від Путіна. Чи вдасться це? Ну, велике-велике питання, але будемо відверті, що Лукашенко, він же ну, по великому рахунку, заліг на дно. Там є один важливий момент. Значить, вони планують з росіянами провести військові навчання на кордоні, відповідно, з державами Балтії. От я у наших військових цікавився, начебто вони від Куп'янська, з Куп'янського напрямку зняли лише одну бригаду і відправили в Білорусь на ці навчання. Ну, це, як вони там, спочатку це планувалось ближче до кордонів України, потім вони це перенесли для того, щоб в разі чого показати, от НАТО, дивись, ми зараз як жахнемо, ну так, якщо, ну, я почув про цю одну бригаду, я не знаю, в якому вона стані вийшла російська з-під Куп'янська для того, щоб там продемонструвати, що у Путіна ще є солдати, ну, мабуть, решта теж за цим слідкують. І, вочевидь, головна все ж таки теза буде, якщо ці перемовини відбудуться, така, що ну, не роби тотальну останню свою помилку, Олександр Григорович. Бо, звісно, якщо ти в результаті щось з твоєї території щось полетить в держави НАТО, то ти дуже сильно пожалкуєш. Хоча в результаті, якщо залишишся живим, то проблем з картоплею, з бульбою у тебе не буде. Ну а взагалі ця історія, от про ці скажені режими, що Путін, що відповідно Лукашенко. От давайте просто маркером картоплі ще раз проговоримо, за що ми воюємо. Ми воюємо за те, щоб нам якийсь скажений дід не розповідав, що нам їсти і коли їсти. Але, але якщо в Білорусі проблеми з цим продуктом, ну, дехто взагалі вважає, що це один з таких з національних елементів кухні. Ну, це говорить, що вони там догосподарювалися просто до ручки. З великою вирогідністю це пов'язано з тим, що західні семена перестали постачатися, і от тут воно все зразу накрилося мідним тазом. Бачите, от у нас страшна війна, бомби, ракети, все, ну, ми живемо в цих умовах. Багато проблем, але чогось, увага, з картоплею проблем нема. Чому? Ну, мабуть, тому що е, е, ці кремлівські діди, ну і білоруський цей скажений дід, не лізуть не в свою справу, а все розвивається, як має розвиватися.
Ну так, дуже дякую, дуже дякую за те, що підключився до ефіру, дуже дякую за розмову. Нагадаю аудиторії, на зв'язку з нами був український блогер, журналіст Роман Цимбалюк. Шановні, ну і на цьому моя сьогоднішня частина спеціального ефіру на Радіо ен ве добігає кінця. Буквально за ці кілька секунд ще процитую вам міністра оборони Ізраїля, Ісраеля Каца. Він, значить, сказав, що зараз по Тегерану проноситься торнадо, оскільки Державні установи піддаються атакам, мешканці тікають, символи влади піддаються бомбардуванням і рушаться від мовного управління, управління телерадіомовлення і далі до інших цілей. Отак рушаться диктатури, написав ізраїльський міністр оборони. Стежимо і за цими подіями теж, але з вами я побачусь уже завтра зранку. Все буде Україна, все буде рок-н-рол, Україна обов'язково переможе. Слава Україні!
Підписуйся на канал Radio N V ось тут.